Плід духа народився вас, коли ви прийняли Ісуса Христа. Істина Слова Божого робить вас вільними і піднімає над смутком, безладом, роздратуванням чи імпульсивністю. Дізнайтесь, що вже знаходиться всередині вас, і як підкорятися цьому і жити у цьому. Плід духа це фундамент. Кожна частина плоду любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, вірність, лагідність. Стриманість. Поясніть, як розвивати ці якості всередині вас. Коли ви вірите тому, що ви чуєте і читаєте в Слові Божому, і починаєте чинити на підставі цього, ви побачите, як воно проявляється у ваших словах, думках і вчинках. Ви можете оновлювати свій розум і змінювати світ навколо себе, приймаючи природу Божу, яка була народжена всередині вас, віруючих. Станьте переможцем, яким Бог створив вас бути розвиваючи твердий фундамент для свого духа. Good, good, I I bad, no Вітаю вас. Я Кеннет Коплен. Отче, ми дякуємо Тобі за твою присутність на цій передачі духом Твоїм. Ми дуже вдячні Тобі, благословення Господнє, благословення Авраама, благословення Боже через благословення Адама і благословення Авраама, благословення Ісуса, благословення помазання. Це всюди в Біблії. І ми бачимо прояв благословення Божого в Твоєму слові. Бо це книга благословення. Це завіти благословення. Ти почав з благословення Адама і його дружини. І потім ти вирішив повернути людям це благословення. В твоєму слові твоє благословення проявлялося такою мірою. Що великий апостол Павло говорить про прийняття їжі через подяку і молитву. І ми благословляємо нашу їжу, завдяки твоєму слову. Ми славимо тебе і дякуємо тобі сьогодні. Ми дізнаємося більше, більше і більше, що ти є Бог, який береже завіт, що ти Бог, який благословляє. І що ці завіти встановлені щоб повернути людям благословення і це нове народження через благословенне служіння Ісуса і кров, яку Він пролив на Христі, як агнець Божий, який взяв на себе гріхи світу. І сьогодні знову на цій передачі ми славимо тебе і дякуємо тобі за це. Ми славимо тебе. Ми прославляємо тебе в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Хвала Богу, Грего. Повернімось до того, що ми читали на початку. Друге послання Петра, так. перший розділ. Його Божа сила знову це слово, його Божа сила. Що це? Дюнаміс. Як Бог помазав Ісуса з Назарету Духом Святим і Дюнаміс, тобто силою. Наше слово «динаміт» походить від цього слова. І воно означає вибухова сила, сила, яка творить чудо. Так це та сама сила, якою Бог створив всесвіт. Його Божа сила дала нам скільки, все. все. І байдуже, що це. Ми маємо все, але потрібно вірити і прийняти обітницю, щоб взяти це дала нам все необхідне для життя та побожності. Через пізнання того, хто покликав нас до слави і чесноти, через які даровані нам великі та дорогоцінні обітниці, щоб ви через них зробилися учасниками Божого єства, віддалившись від пануючого у світі росління пожадливістю. І зараз ми говоримо про цю Божу природу. А професор повертає нас до початку, де Бог відкрив свою Божу природу Книга «Вихід». Через свої атрибути він відкрився нам так. Цілі покоління пройшли повз нього. Авраам знав його. Авраам був божим другом. Він був божим другом, але Лот був племінником Авраама. Лот вважається праведним, але у нього не було такого ж відкриття, так. як у Авраама. Так. Бо він Фей він просто севіру. ходив за Авраамом. І сьогодні у тілі Христа є багато людей, які просто ходять. І Грегу, тут є ще одна річ: Лот подивився і взяв те, що виглядало найкраще, але він не мав відкриття. Тож він вибрав найгрішніше місце на землі лише тому, що воно виглядало добре. Там були зелені пасовиська і таке інше. Тому Авраам взяв те, що йому залишили. І Бог благословив це. Він благословив його і створив зелені пасовища. Бог благословив його ще більшою кількістю худоби. Він мав всього більше. Він мав більше, ніж достатньо, бо саме Бог сказав це йому. Він сказав: Я Ель Шадай, я Бог, якого більше, ніж достатньо. Так, вірно. Те саме стосувалося Ісаака та Якова. Так. Але минув час вони жили у чужій землі у Єгипті, і вони забули. Вони забули про це. І тепер Бог відкриває це Мойсею. Насправді у них не було іншої нагоди. Не було записаної Біблії. Так. Тому потрібно було пам'ятати. І це мало бути продемонстровано. Мала бути картина в їхній уяві. Гора прокляття була непривабливою і жорсткою, а гора благословення чудовою якою вона є і досі? Так ці дві гори були вибрані для того, щоб показати благословення і прокляття. і Бог не казав їм, що він хоче проклясти їх. Він казав їм, що станеться, якщо вони не слухатимуться його голосу. Він мав показати цим людям те, що вони могли запам'ятати. Він дбав про них весь час, поки вони жили в землі Гесем. На них не вплинули тікари, але Богу потрібно було вивезти їх звідти. Писанні говориться, що постав інший цар або фараон, який не знав Йосипа. іншими словами, він не знав історію про те, що Йосип і ці люди були тими, хто врятували його країну, фактично весь світ. Богу потрібно було вивести ізраїльтян з цього оточення у пустелі, де він міг навчати їх не просто про те, ким він був, а ким вони були у ньому. Ось чому він складає завід з ними, і це те, що ми робимо тут у другому. Петра говориться про пізнання його, про божественну природу, і цього тижня ми говоримо про вашу божественну природу. Що Чудово? знаходиться, це те, що так. всередині вас, коли ви народились з гори. і Павло пояснює це на прикладі плоду духа та інших речей, але все це знаходиться всередині вас, і ви маєте доступ до цього завдяки завіту, який Бог склав з Ісусом для вас, і коли ви у Христі. Ось чому ці слова у Христі, в ньому, в котрому такі важливі, бо це частина вас, і нам слід проявляти все це на землі сьогодні. У нас має бути стільки ж віри, як і у Ісуса стільки ж любові, як і у Ісуса, сьогодні нам слід бути такими на землі. Хвала Богу, отже, він навчає Мойсея молитися. Протягом часу люди звертались до цих атрибутів Божих, і Бог щоразу відповідав, бо вони молились словами завіта. Ось що вони робили. Вони молились словом Божим. Те саме вони зробили в четвертому розділі книги Дії. Так правильно там сказано, подивись на їхню погрози. Я не вірю, що вони просто помолилися про це вони молилися разом, бо є різні місця писання і різні обітниці в Першому завіті, які містяться в цій молитві. І коли вони молилися в такий спосіб, місце, де вони перебували, фізично затряслось. Сила Божа затрясла це місце як відповідь для них. Бог відповів проявом своєї сили, і вони сказали: через силу і на честь. Твого святого Сина Ісуса. Ісуса. Це було 2100 років тому. Він вже не дитина. Так. Це мало стати важливим для них. Бо вони побачили, як він прийшов, виріс і пішов. Це діє, 4 розділ, 29 вірш. І зараз, Господи, так. поглянь на погрози так. їхні і дай рабам твоїм це учнівство. Так. Дай рабам твоїм або слугам Твоїм з усією сміливістю говорити слово твоє, тоді як ти простягаєш руку твою на зцілення і творення чудес іменем святого Сина Твого Ісуса, і за молитвою їх затряслось місце, де вони були зібрані, і наповнились всі Духом Святим і говорили Слово Боже сміливо. Прийшло більше можливостей. Вони занурюються у те, що вже всередині них. Так. Вони занурюються в атрибути Божі через Христа Ісуса. Все це записано ось тут. Вони були ортодоксальними так. юдеями. Вони знали так, це звичайно. Вони знали. Так, це. А книга дій ще не була написана. Ні. Вони молились цією молитвою прощення щороку, коли приходили до храму і просили щодо прощення, і їхні гріхи покривались. Вони робили це кожного року свого життя. Вони знали цю молитву. Це важливо, чи не так? Нас не навчали про це, але зараз це відкриття приходить, і ми починаємо розуміти, що у Христі це сповнилось. Якось учні просять Ісуса, це одинадцятий розділ від Луки. І я відкрию це. Учні кажуть: навчи нас молитися, бо вони дещо помітили. Ісус отримував результати, коли молився. Вони бачили фарисеїв, які благали і плакали, і кликали до Бога, але не отримували жодних результатів. А у Ісуса були результати. Тому вони сказали, навчи нас, як це робити, навчи нас молитися. Багато людей сьогодні повторюють те, що відомо як Господня молитва, не знаючи або не розуміючи, що ця молитва, на яку вже була дана відповідь Богому Христі, на неї вже прийшла відповідь. Так і ми плід цієї молитви. Його воля сповнилась на землі, як, як, на, як небі. на небі. Подумайте про це. Коли я говорив на початку цього тижня про таблиці з блакитного сапфіру, небеса прийшли на землю. На небі, як на землі. Потім вони взяли камінні таблиці з землі, коли розбили таблиці з сапфіру. Це ще одна картина молитви, але давайте зараз швидко розглянемо цю молитву. У другому вірші говориться. Коли Ісус відповів їм, коли молитесь, кажіть: Отче наш, що є на небесах. Повернімось до молитви Мойсея. Коли Господь... Хвилиночку. повернімось назад. Сталося, коли він молився в одному місці, Так. він вже молився. Це важливо. Це велике. Він вже молився. І коли він молився в одному місці і завершив, один з учнів його сказав йому Господи, навчи нас молитися, як Іван навчив своїх учнів. У мене виникає питання що саме Іван навчив своїх учнів? Адже він отримав це з того самого Вірно. місця, з того самого джерела. Вірно. Всі ці молитви. Їм потрібно було навчитися молитвам так. завіту. Вихід 34 це завіт. Так. Це молитва завіту, коли ви звертаєтесь до імені Отця і всіх його атрибутів. І це те, що він робить, бо це було найпершим, що Ісус збирався навчити своїх учнів. Він збирався навчити їх тому, що Бог їхній отець, наш отець. Бачите цю зміну? Він більше не просто Бог, якого неможливо досягнути, який відділений від своїх дітей. Він ваш отець, отче наш, що є на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє. Це був Господь, Господь Бог, Його ім'я. На таблицях Сапфіру були записані по п'ять заповідей, і нам сказано не вживати ім'я Господа надаремно. Нехай святиться ім'я Твоє. Він вчить їх молитися, але інакше. Ви бачите це? Так. Отже, він навчає, що молитва це стосунки, а не релігійна вправа. Давайте розглянемо це. Коли молитесь, кажіть, Отче, наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і вибач нам гріхи наші, бо і ми вибачаємо кожному боржнику нашому, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого. Все це є в тих атрибутах. Ця молитва містить всі атрибути, описані у книзі Вихід. В цьому вірші, але зображені вони інакше. Ісус пізніше навчив їх. Раніше ви ні про що не просили в ім'я моє правильно. Тепер ви будете користуватися моїм іменем, бо скоро зміняться стосунки. Це змінилося, бо змінилися завіти. Так Ісус переводить нас сюди з цього завіту, у свій завіт, так. який є завітом Авраама чи завітом віри. Закон не вимагав віри, а лише суворого послуху. Але коли хтось, знаходячись під законом, чинив з вірою, щось відбувалося. Так наприклад, сотник, сирофінікіянка. Навіть собаки їдять крихти. Вона не молилась записаному книзі Вихід 34», вона не молилась на підставі вони закону. Вони не знали, як це робити. Вони не знали, вони молились вірою. Корнелі був такий вражений Ісусом. Адже він був начальником гарнізону, він був сотником, а це означає, що в його розпорядженні було ще найменше сотня людей, не обов'язково сотня, але щонайменше. Бо сто римських воїнів, вони були найкращими воїнами в світі. І Ісус справив на нього велике враження, бо з Ісусом було дуже легко. І він сказав: я не така важлива особа, щоб ти увійшов під мій дах. Але скажи лише слово, скажи лише слово. Ти начальник, я бачу це. Я кажу людині, йди, і вона йде. Я кажу прийти, і вона приходить. Я кажу йому зробити це, і він робить. Я бачу, що коли ти звертаєшся до хвороби, вона забирається геть. І спочатку Ісус сказав, я прийду і зцілю його. Він відповів: ні, не потрібно приходити. Але це справило велике враження на того сотника, бо він йшов назустріч царству Божому. І він сказав: Скажи лише слово. І воно діятиме, воно спрацює. Тож Ісус сказав слово, і воно спрацювало. Тепер ви бачите, чому Сотник сказав те, що він сказав після розп'яття, бо він був офіцером, і в його обов'язки входило розп'яття. Він сказав, це справді син Божий. Вірно. Я довгий час не розумів цього, аж коли Господь показав мені, що це був один і той самий чоловік. Оскільки Корнелій жив там, він був поруч з маєтком Пілата. І вони знали один одного. Звичайно, Так. і він більше не міг там залишатися. Кесарія. Він продовжував молитися, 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 молитися і молитися. І до нього прийшов ангел. Він не сказав, поклич Симона, сина Йони, він сказав, поклич Петра. Бо він вже не Симон. Бо навіть ангели реагують на зміну імені. Так. Вони знали. І як ви говорили секунду тому, ви сказали про владу. Віра не згадується у всій тій розмові з ним, поки це не стосується влади. Як тільки мова заходить про владу, згадується віра. Я не бачив такої великої віри. Так, коли ви бачите його владу, ви починаєте чинити з вірою. Це вже не грех робить, це робить Ісус. І це зовсім не стосується його відчуттів з цього приводу. Він впізнав владу Ісуса і Він сказав: Ти сказав, і це сталося. Ми маємо цю владу в Його імені. Так? Звичайно. Навіть фарисеї дивувались владі, з якою говорив Ісус. Правильно. В його синагозі люди дивувались цьому. Навіть учні дивувались, що це за людина, що і вітри, і хвилі підкоряються йому. Але нам було дано це. Він дав нам свою владу. Ось чому нам потрібне пізнання про нього у тому, що ви кажете. Незабаром він піднесеться на небеса, і він каже їм дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть. В моє ім'я. Зараз у вас ім'я, чи точніше, прізвище вашого батька. Коли вам було п'ять років, ви не мали влади підписуватись під його іменем. Так. В жодному випадку. Але коли так. ви виросли, ви стали патріархом своєї сім'ї. Коли ми народились згори і почали вірити в Ісуса Христа, Бог став нашим Отцем. Я народився згори від Його Духа. В мені Його природа. Я мав дізнатися, як користуватися нею і ходити. І підкорітися їй. і підкорятися їй, і ходити в ній. І коли я це роблю. Глорія так багато навчила мене. Я читав історію життя Сміта Вільсворта, і це була книга Апостол Віри. це збірник його проповідей. і так далі. Але Сміт Вільсворт, вся ця історія це його біографія. Він був дуже, дуже різкою людиною. І Господь сказав мені багато років тому. Він сказав, і він не сказав це дуже суворо. Але дуже чітко. Кеннете, я більше не можу примножувати твоє служіння. Я запитав, чому? Він відповів: ти занадто різкий. Він сказав, якщо хтось критикує твоє служіння і те, що ти кажеш, ти одразу дратуєшся. І коли ти чуєш ці слова, ти не можеш від них звільнитися. Вони повторюються в твоїй голові знову і знову. І що більше ти дратуєшся, то більше сердишся. І Бог сказав. Скажи своїм співробітникам, що вони не приносили тобі публікації про тебе ні добрі, ні погані. Я запитав: навіть добрі не можна? Він сказав ні. Бо виникає бажання захопитися цим. Вірно? І він сказав жодні. І тоді ти не будеш ні про що жалкувати. Тож я зробив це тоді. І я і досі це роблю. Павло написав, забуваючи минуле. Так. У Павла був такий Правильно. самий темперамент, у Мойсея був такий самий темперамент, як ви описуєте. Але ось з'явилася Глорія. І весь цей час Так. байдуже, що кажуть люди. Ви можете сказати найжахливіші слова, і вона абсолютно не зверне на них уваги. Вона виявляла таку любов не лише до мене. Ми одружилися за шість місяців до нашого спасіння, але навіть тоді вона була дуже спокійною, і я не міг з нею сперечатися. У нас не було жодних суперечок протягом всіх цих років. Вона виявляла любов. Весь час, Так. з дня у день, з дня у день. І я наслідував її. Я повторював це за нею. Лагідність цієї любові безумовної любові. Вона розуміла цю молитву. Нехай прийде царство твоє. Що це царство прийшло. У посланні до римлян 14 розділ, 17 вірш, говориться, бо царство Боже не їжа й не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Вона діяла на підставі царства Божого і впливала вона на. Вона цитувала ці вірші з розширеного перекладу Біблії. Вона постійно цитувала їх. І вона цитувала 13 розділ з розширеного перекладу. І якщо ви якийсь час проводите з такою людиною, ви починаєте наслідувати її, бо вона наслідувала Ісуса, який був в ній. абсолютно вірно, і який її досі перше до Коринтян 16. «Все у вас нехай буде з любов'ю. Так. Це те, що вона робила, і всі ті прояви молитви Господньої живуть в ній. Вона ходить у цьому і результат. Я ніколи так не думав про це, але це правда, і це виходить з неї, бо всередині неї є Дух Божий. Вона має це ДНК. В ній знаходяться ці атрибути Божі. Вона навчилась підкорятись їм, ходячи в любові. Це великий ключ до всього. Це те, чого не міг отримати Мойсей. Він неправильно представив Бога, і це коштувало йому того, що він не увійшов до обіцяної землі. Він вдарив скелю перший раз, і це було образом того, що Месія буде мучений. На другий раз потрібно було тільки промовити. Бог намагався навчити його тому, що написано в Марка 11, так. 23, 24. Він підкорився своєму темпераменту. Темперамент скористався ними. Він влаштував шоу з цих ударів. Бог намагався навчити його після того, як ти вдарив скелю. Більше не потрібно цього робити. Просто звернись до і неї. він. Справді різко розмовляв з людьми. він сказав те, що спричинило неприємності. Він неправильно явив їм Бога. Так. І це небезпечно. Пастори, будьте уважні, бо ми були прощені і маємо прощати інших. Це частина Господньої молитви. Це сповнилось. Це євангелія від Марка 11, 24, так. 25. Так, сер, 25, одразу за цими віршами. Все це взаємопов'язане. І коли ви стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте щось проти когось. Щоб я, Отець, ваш небесний, простив вам провини ваші. Це Господня молитва. До Ефесян 4,32. Але будьте один до одного добрими, співчутливими, прощайте одне одного, як і Бог у Христі простив вас заради помазання. Вірно, І ця Господня молитва пов'язана з молитвою у книзі Вихід 34. Так все, це слово, все Боже. це слово Боже, це Його слово, і слово стало тілом і оселилося з нами, але тепер воно живе в мені. я побачив це в дусі багато років тому. Я молився в дусі, і раптом я побачив промені світла, і вони почали рухатися ста, потім переплітались і стали одягом світла, і це можна було побачити. Вони утворили тканину. Це була духовна тканина, духовний одяг. Це була тканина, створена з обітниць Божих, і ви могли носити її як одяг. Вона була зіткана у так. славі Божій. а наш час вичерпано. Хвала Богу. Амін. Дяка Богу. Ми повернемось за хвилину. Дякую вам, партнери, за те, що допомагаєте нам проповідувати слово віри. Слово віри, хвала Богу, це з 10-го розділу послання до Римлян. І ми проповідуємо його по всьому світу через передачу «Переможний голос віруючого». по всьому світу, від краю до краю. Це Кеннет Копленд і професор Грег Стівенс, і всі наші студенти кажуть вам пам'ятайте це пам'ятайте, ми досліджуємо це. Так, сар. Бог любить вас. Так. Ми любимо вас. Ми любимо вас. І Ісус, і, Ісус є Господь. Господь. Так, Він Господь. Так. Так, алілуя. Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах переможний голос віруючого. Завантажте їх для себе. Сьогоднішня передача Переможний голос віруючого була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Копунда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті Кісіа Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни. І прояви його сили в вашому житті.